Псевдобукмекери з Кривого Рогу, вбивство табуреткою та самопідпал під час застілля. Вітаю, це дайджест подій 10 листопада. Поїхали. Вночі окупанти атакували Україну шахедами та авіаційними ракетами. Сили ППО ліквідували цілі в Дніпропетровській, Харківській, Миколаївській, Полтавській та Київській областях. Крім того, вдень ПВК «Схід» підтвердило збиття БПЛА «Мерлін». Агресор вдарив по Мирівській та Червоногригорівській громадах, що на Нікопольщині. Застосував важку артилерію. Пошкоджені три приватні будинки і стільки ж теплиць, побита господарська споруда. Загинула 67-річна жінка. Осколкові поранення отримав чоловік 68 років. Він ушпиталений. Обстріляли окупанти і Херсонщину, є загиблий. Вранці внаслідок влучення одного зі снарядів російської армії загинув 69-річний чоловік. Ще одного 63-річного місцевого мешканця госпіталізовано у тяжкому стані. Він отримав осколкові поранення. І до кримінальних новин. Чоловік забив до смерті табуреткою свою співмешканку на Нікопольщині. Ввечері 9 листопада в селі Червоний Яр між 48-річним чоловіком та 49-річною жінкою під час вживання алкоголю виник конфлікт. В результаті сварки місцевий мешканець наніс постраждалій кулаками, пляшкою та табуреткою численні удари в область голови, від яких вона загинула. Наразі зловмисника затримано. Вдарив ножем через ревнощі. У Кам'янському затримали чоловіка. Вранці 9 листопада на вулиці між 64-річним нападником та 55-річним потерпілим виник конфлікт через ревнощі до колишньої дружини. Під час сварки зловмисник завдав ножове поранення місцевому мешканцю. Наразі йому повідомлено про підозру. Забив посеред дороги до смерті та ловив автівку, щоб врятувати. На Дніпропетровщині затримали чоловіка. У Криворізькому районі чоловік побив до смерті свою співмешканку на узбіччі дороги, після чого зупинив попутний автомобіль та попросив підвезти його з жінкою до лікарні. Коли водій вийшов з авто, побачив на землі жінку з тілесними ушкодженнями і викликав поліцію. Нападника затримали. У Кривому Розі ввечері 9 листопада чоловік на підпитку під час застілля підпалив сам себе. Коли потерпілого ушпиталили, то він звинувачував у всьому свого брата. Погорілець пояснив, що це був акт протесту. Таким чином хотів завдати собі тілесних ушкоджень сам. Тривають слідчі дії. І знову Кривий Ріг. Ошукували переселенців під виглядом букмекерської контори. СБУ зупинила діяльність чергового кол-центру. Про підозру повідомлено трьом організаторам та чотирьом їх спільникам, які створювали фейкові інтернет-платформи. Там вони пропонували робити ігрові ставки і отримувати швидкі прибутки. При цьому у разі, якщо клієнт вирішив забрати свої кошти, букмекери погрожували йому тривалою процедурою їх повернення та високою комісією. Для пошуку клієнтів фігуранти створили у Кривому Розі підпільний кол-центр, який нараховував 40 операторів. Таким чином, щомісяця бізнес приносив його організаторам більше 1 мільйона гривень.
Відкриваємо двері,
І до гарних новин. 10 листопада у Дніпрі стартував опалювальний сезон. Котельні запускатимуть поступово. Тепло починають подавати насамперед до об'єктів соціальної сфери, медичних установ, шкіл, дитячих садків. За словами директора комунального підприємства «Теплоенерго» Андрія Клименка, від моменту запуску котелень і до цілковитого надходження тепла в оселі містян може знадобитися 10-14 днів. На цьому все. Не забудьте підписатись на соціальні мережі Дніпра Оперативного. Посилання під цим відео або переходьте за QR-кодом, який бачите на екрані. Побачимось наступного понеділка. Бережіть себе.